Привіт всім! Дивіться, хто у нас тут сьогодні з нами. Це Блейк, собачка, про яку ми вже знімали відео, в якої, на жаль, загинули цуцики, і їй теж загрожувала небезпека. І через те ми попросили одну людину взяти Блейк на тиждень на перетримку, поки нас не буде і поки ми не знайдемо її сім'ю. Тож ось сьогодні ми її забрали вже і веземо в нову сім'ю.
Так, тільки що вкололи комплексну вакцину їй. І якщо бути точними, то її цуценята не загинули, да, якісь погані люди, чи молоді, чи старші, ми не знаємо, але вони вбили їх. Вбили, бо були сліди, видно, що або знущалися, або вбили. От, там, де вона була на перетримці, я з роботи, то такі грязні руки трохи, то там, де вона була на перетримці, там були кури, вона <laughs> жила біля курника практично. Як ви думаєте, те, що там казали на неї, що вона курей бере, це правда чи ні? Звичайно, що неправда. Вона така безобідна, що вікно було відкрите, як ми їхали по дорозі, то вона лякалася від проїжджих машин. Боялася так. І жіночка, яка держала її в себе, то каже, що вона настільки, що каже, кури підбігали і їли її їжу, то спочатку курей відганяла, щоб вона поїла. А коли наїдалась, то, каже, лягала спати, і потім кури облягали її, каже, обсідали на неї там. І, каже, разом спали, що вона нічого курям не робила. Тобто от такі люди. Просто придумали собі брехню таку, да, відверту, що курей бере там, і ніби все, треба вбити, треба вивезти. І це жах просто, що є такі люди. І от, ну, тепер знайшли її сім'ю, зараз веземо, покажемо, можливо, якщо буде можливість, там знімемо продовження. І залишиться попросити ветеринара зняти кліпсу, бо ми своїми силами попробували, то у нас немає приспособи такої, щоб швидко і безболісно це зробити. Да, Блейк? Блейк. Хорош, дай лапку, а дивіться, як дає лапу, дивіться. Умнічка. Така, давала мені лапу цілу дорогу. Я держав і їхав, і давала лапу. От така чемна собака. Дуже хороша. Подивіться на ці очі. Блейкі, подивися, скажи, я не краду собак. Брехуни ви. Я взагалі нічого не краду, не цепля...
Цыплят.
Ой, собак, кажу, циплят. Вже я запрацювався сьогодні. Дуже хороша собачка. Поїхали в сім'ю, Блейкі.
Да, вона вже стерилізована, вона вакцинована від сказу, навіть чіпована у нас Блейк.
Да. Да. Вона заслужила такої гарної сім'ї. Надіємося, що все буде добре. Не хочеться дати їй в обіду. То поїхали. Потім покажемо вам, якщо вийде продовження.